Доброго ранку, друзі! Сьогодні друге нуль друге, це тридцять третя доба року. До наступного дві тисячі двадцять шостого залишилося триста тридцять три дні. Чиста магія чисел. А ще сьогодні неділя, ідеальний день, щоб відновитися, підбити підсумки тижня та зарядитися на новий старт. Разом з Р про ранок. І починаємо, як завжди, зі свят. Сьогодні День бабака. За традицією, ця пухнаста істота передбачає, коли чекати весну. Але, чесно кажучи, він просто виглядає розгубленим і не знає, що відповісти. Також сьогодні день відмови від непотрібних стосунків. Якщо у вас є в друзях хтось, хто пише раз на рік «Привіт, як справи», а потім зникає, саме час відпустити цей зв'язок. Ну і ще сьогодні Всесвітній день укулеле. Час згадати, що гітара буває маленькою, милою і завжди звучить так, ніби ви на Гаваях. Ну і закриває наш калейдоскоп свят день самооновлення. Недільний день для перезавантаження, коли можна дати собі право не бігти вперед, а просто віддихатися. Ну а ще для святкування у нас, як завжди, є іменини. Щоправда, сьогодні іменинник один – це Василь. Але бажаємо вам такої впевненості, щоб навіть бабак питав у вас, коли чекати весну. Ну і якщо заговорили про бабаків, давайте одразу про прикмети. Якщо сніг, весна буде дощовою і довгою, якщо сьогодні хуртовина, весна буде холодною, а якщо просто сніг, гарний урожай пшениці. Сильний вітер, буде багато фруктів, спокійна погода вродить льон. Висновок: якщо сьогодні мете, віє та сипле, природа вирішила all-inclusive для врожаю. Що не можна сьогодні робити або не варто? Ну, по-перше, вирушати в дорогу, бабак сказав, не треба. По-друге, рубати дерева, бо вони вам нічого поганого не зробили. Ну і ще прибирати і займатися рукоділлям, тобто відпочивати офіційно дозволено. Ну а тепер найголовніша рубрика нашого шоу – це гороскоп, тому робіть гучніше. Овен. Сьогодні ідеальний день, щоб розслабитися і нічого не робити. Це не прокрастинація, а стратегічний тайм-аут. Телець, не турбуйтесь про те, що не встигли, встигнете завтра, а сьогодні легке дозвілля. Близнюки, ваш розум хоче працювати, а тіло спати. Дайте перемогти тілу. Рак, довіртеся інтуїції, якщо вона каже залишайся вдома, вона знає, що робить. Лев, ви завжди на сцені, але сьогодні у вас день за лаштунками. Дозвольте собі просто бути. Діва, перестаньте думати, що треба щось робити. Навпаки, нічого не робити – це сьогоднішній лайфхак. Терези, баланс між хочу і треба сьогодні однозначно схилиться до хочу. Скорпіон, головне рішення дня – чай або кава, все інше неважливо. Стрілець, якщо ви відчуваєте, що треба кудись бігти, спробуйте не бігти, це новий досвід. Козиріг, забудьте про плани, сьогодні вони все одно не спрацюють, на дворі неділя. Водолій, іноді найкраща ідея – просто нічого не вигадувати, насолоджуйтеся спокоєм. Ну і риби, ловіть момент, неділя – це ваш день, дозвольте собі плисти за течією. Народ, ну і на завершення хотілося б сказати наступне. Сьогодні неділя, це не просто ще один день тижня, це ваша пауза, ваша можливість зробити глибокий вдих і не поспішати. Ви вже витримали тиждень, вирішували проблеми, бігли вперед, але без відпочинку немає руху. Пам'ятайте, що ви марафонець. Ви не можете бігти без зупинок. Вам потрібна вода, вам потрібен перепочинок. І сьогодні це ваша зупинка на водопої перед наступним ривком.
Відпочинок – це не слабкість, це стратегія. Сьогодні не треба вигадувати нові цілі, ставити нові задачі чи гнати себе вперед. Сьогодні треба дозволити собі просто бути. Відпустіть втому, розслабтеся, знайдіть те, що приносить вам справжнє задоволення. І знаєте що? Саме в такі дні, коли ви нібито нічого не робите, ваш мозок знаходить нові ідеї, ваші сили відновлюються, а життя стає трошки легшим. Дозвольте собі сьогоднішній день, просто тому, що ви його заслужили. Отже, друзі, це був ваш ранковий ритуал, а тепер у вас є вибір – залишитися в режимі гонитви або дозволити собі видихнути. Неділя – це можливість налаштувати себе на новий тиждень так, як ви хочете. Тому не поспішайте, пийте каву повільно, гуляйте без мети, слухайте музику, яка просто подобається. І пам'ятайте, бабак теж не працює, і ви маєте на це повне право, хоча б сьогодні. Гарного вам дня, побачимося завтра вже у новому тижні. Бережіть себе і тих, кого любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!